Всім привіт! І з вами я, Nazik, і сьогодні нам прийшла в магазині така прикольна пропозиція, набір контейнерів, яка коштує 6 доларів або 4,5 тисячі за золото. Ну, так як я люблю відкривати контейнери, і мені нехер чим зайнятися, і я вирішив прикупити набір контейнерів, де є один сюрприз, один гарантований, де можна вибити якийсь танчик. Зараз ми додаємо кошти. Це виходить, якщо в гривнях, 150 гривень за один контейнер. Звісно, ВГ зажерлося максимально. Так, все, сплатити. Тут, виходить, один розкішний сюрприз, один просто сюрприз. Який випаде танк? Без поняття. Все, грошики списались, контейнери нарахувались. Так, отак. Де тут наші оцей? Ми сюди моторчика зразу качнемо. О, 574. Нормально, чина. І ще нам 5000 коробочок треба. Давай десь так. Ну все, зараз ми. Так, де тут? Різні. Ну, давайте відкриваємо з сюрпризу просто. Фух, погнали. Давай, подкрути. Шпотика ТВП. Непоганий танчик. Окей, забрати. І відкриваємо розкішний сюрприз. Т-77. Оце шляпа. Або 1500 золота, або. Ну, давай, коротше, відкриваємо. Коротше, відкриваємо оцей. Ну, 1500 золота. Огонь. Крінж, да. О, містик другого уровня. Фігня. І забери їх усіх. Так. Відкриваємо оцей контейнерок одненький. Аватар. Те, що мені треба. Угу, дякую. Так, де тут?
Опа, опа. Ну, давайте ми ж по ТК оставимо. Відкриємо містики. Може, друг сертифікатика нам дасть якогось. Да. 2 дні преміум аккаунту. Те, що треба мені. Коротше, ВГ мені остаточно не крутить ні чорта. Це понятно. Ну і відкриваємо ж потикашку. Та-та-та-та. Так що жду ваші емоції в коментарях. Так що не забувайте підписатись на канал, поставити лайк. І з вами я був Nazik, і всім пока.